Всім привіт, всім Божих благословінь. Є два Адама. Перший був із землі, він жив 6 тисяч років тому. Інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті. А той, хто з неба, прийшов хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам були прощені гріхи і ми мали вічне життя. Тому через першого Адама прийшло народження за тілом, через другого народження за духом. Народження за духом від Бога. Той, хто від першого Адама, піде у землю, а той, хто від другого, чекає ціла вічність з Отцем. І так ми стаємо сім'єю Божою. Підписуйтеся і не вірте у мільйони років земного життя. Попереду вічність. У Біблії сказано, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Якщо ми прийняли Духа, стали чадами Господа, то вільні від гріха і не поневолені цим світом. Бог є Дух, і ми повинні бути народженими від Духа, щоб спілкуватися з духовним Богом. Тоді це справжнє поклоніння. Для цього нам і даний Святий Дух, щоб ми могли досягти Бога, адже Бог – це не тіло, ми тіло, і всередині нас Дух, і Дух має панувати, і Він має царювати і керувати у нашому житті. Не плоть і не пожадливість. Якщо тіло і пожадливість на першому місці, то нас чекає спадщина проклятого земного Адама. І навпаки, якщо ми живемо за Духом, тоді ми народжені від Бога, ми не грішимо, несемо спасіння, несемо спадщину небесного Адама, який є Ісусом Христом. Тому не плутайте тілесне та духовне. Амінь.